Ангели несли Петра Михайловича кудись вперед, а позаду залишилися ті столи на хмаринках, оті білесенькі екзаменатори і черга, величезна без кінця черга, яка тягнулася звідкілясь аж на саме небо. Раптом небо потемніло, і яскраве світло змінилося якимось оранжевими вогнями, а потім з'явилися червоні, жовті вогнища, кругом все димилося і горіло, величезна бездонна воронка звужувалася по спіралі і зникала десь далеко внизу. Було жарко. Відчувався неприємний важкий сморід, з усіх сторін чулися крики і стони. Одна за одною спіралі, наповнювані людьми, зникали в глибині отої вирви. Петру Михайловичу згадалося описання цього місця в Біблії, і він із жахом питав себе, куди ж його засунуть, на яку глибину, в яку компанію. Він в минулому чиновник, начальник місцевого розливу, мав надію, що і тут він зможе мати певні преференції і пільги. Але вийшло зовсім не так. Петра Михайловича, а точніше його душу, донесли до якогось рівня вниз, та так, що, здавалося, він, начальник, провалився крізь землю. «Новенький?» – почулося десь збоку. Петро Михайлович повернувся і побачив знайоме обличчя чиновника із обласного управління податкової інспекції. Йому показалося це дуже дивним. Тоді він спитав: «Ти хто?» «Я? Обласний чиновник», посміхнувся і продовжив. «Я твій сусід по чистилищу, ти не проти, друже?» «То який я тобі друже? Знайшов друга. То колись ти сидів в області, а зараз ось сидиш рядом зі мною на сковорідці. То значить, гріхи муляють? Прилетів виправляти? Ну а потім що тобі пообіцяли? Куди тебе потім запроторять на землі, сказали?» Сказали. І куди ж? Сказали, більше як на собаку не потягну. Соромно навіть сказати, мене в собаче тіло. Тьфу, тобі грець. О, так тобі ще повезло, спохмурнів обласний чиновник. Мене пообіцяли засунути в тіло пацюка. Ой, лишенько, я буду бігати із хвостом по задвірках. От не знав, то б не грішив.
Мабуть, ти сильно постарався, що тебе в пацюка хочуть засунути. Що, багато брав на лапу? Та, було трохи. Ну, як же не було не брати, коли вони просто в руки вплило, от тепер тут. І довго тобі тут сидіти? Та, добре, якби сидіти. А то ж кожного дня зранку до вечора водять на очищувальні ванни, величезні казани, щоб ти знав, завтра й тебе заберуть. І що там буде з нами? Та варить будуть повільно. Спочатку нагріють воду, а потім і нас туди шубусь. У кого скільки гріхів по взятки, стільки разів того і будуть варить зранку до вечора. Зрозумів? Раптом незрозуміло звідкиля з'явився рогатий чорт з мордочкою, п'ятачком і копитцями на ногах. А хвіст, який довгий і важкий був у нього хвіст. Очі його світилися, а з пащі вилітали залишки людської плоті. Отой рогатий запримітив двох начальників земного життя й до них. Начальники? Спитав. Начальники, несміливо підтвердив Петро Михайлович і добавив. Були колись. Ну, то ви будете моїми рабами. Його хвіст раптом підскочив із всієї сили, хвицнув Петра Михайловича по плечах, по спині. Та так хвицнув, що аж в ушах потемніло. Ну то що, начальнички, будемо вас лікувати, очищати від отих грішків. А потім до обласного начальника. А ну, давай цілуй мої копита, швидше. Ой, як то було неприємно, як соромно обласному начальнику цілувати копита якомусь теперішньому начальнику, але то нічого, не привикати, було і гірше в земному житті, подумки відмітив про себе Петро Михайлович. А на наступний ранок, а може й не на ранок, погнали начальників до котла проводити очищення від гріхів. Посередині вільного місця стояв величезний казан, під яким вже горів вогонь. Вправні рогаті потвори голяком з довгими хвостами метушилися біля того казана. А один той, хто був старший, сидів збоку і щось писав у книжці. Наступний, об'явив рогатий начальник, ти, і показав волосатим немитим пальцем із довгим нігтем просто на Петра Михайловича. Давай швиденько в казан, скільки у тебе гріхів? Два, Навмання випалив Петро Михайлович, всього тільки два. Брешеш, паскуда, тут записано у тебе 100 гріхів. О, боженьки, заголосив колишній начальник, де вони набралися стільки? А в тебе, звернувся начальник рогатих до обласного начальника, скільки у тебе гріхів? 10, сміливо заявив той. Чесно вам кажу, чесне слово начальника. 10, кажеш? Відкрив книжку рогатий начальник. Ні, не 10, от брехло, навіть тут бреше. У тебе ж, бачу, записано аж 200 гріхів. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, заверещав обласний начальник. Пробачте мені, я більше не буду. Не можу, колего, заявив рогатий, у мене свій начальник єсть, він скоро прилетить перевіряти. Ладно, марш в казан. Петро Михайлович разом з обласним начальником почали лізти по казану. Знизу горів вогонь, а стінки казани були такі слизькі. Стань на карачки, скомандував Петро Михайлович обласний начальник. Ти по чину менше від мене, ось і стій на чотирьох. Якось з горем пополам залізли вони в отой казан. Ох, як не хотілося Петру Михайловичу варитись, але гріхи потрібно було змивати кип'ятком. Цілий день варилися чиновники в кип'ятку, а під вечір рогати захотіли відпочити. Ей, ти! Знову тиснув начальник рогатих на Петро Михайловича. Вилазь, будеш варити свого начальника. Та дивись мені, щоб було все як слід. Ох, і старався ж тоді Петро Михайлович, підкидаючи дрова в полум'я, а казан аж кипів, булькав і димився від температури, обласний чиновник аж підскакував. Ох, не потрібно більше так сильно, змилуйся, нікого ж нема, зменш полум'я. Чого ти стрибаєш? А пам'ятаєш, як цілих 2 години ти мене перемурував в приймальні? Добре мені було ото сидіти в таку жару, а ти сиди. А під самий вечір повилазили вони з отого казана і попленталися до своєї нори. Господи Боже, змолився Петро Михайлович, пробач мені, якщо б я знав, ніколи б не брав хабарів, поважав би всіх відвідувачів підприємців, які платять податки, поважав би своїх батьків, говорив би їм тільки ви. Змилостився, Боже, зніми мої гріхи, я більше не можу варитись в отому казані. А потім потихеньку показував пальцем на обласного начальника. То все він, він брав мої хабарі, а я теж вимушений був тоді брати.
І не проси Бога, почув шепотіння обласного, не допоможе. Він 100 казанів, всі 100 казанів прийдеться тобі варитися. А тобі всі 200. От хапуга, скільки набрав, а нащо вони тобі були стільки? Жив би як людина, ну трішки візьми і все, а то ж нахапав, аж 200 казанів нахапав, от тепер варись, зараза така. Мабуть, пройшло 10 чи 20 казанів, як почувся знайомий голос Василя Івановича. Куме, Петро Михайлович, і ви тут? І потім шмигнув носом і продовжив. А я то думав, що більше вас ніколи не побачу, яке то щастя, що ми знову разом. Ну як тут? Знімають гріхи? Знімають, куме, погодився Петро Михайлович, гірко посміхаючись. Завтра побачиш, то скільки у тебе визначили гріхів? Ой, куме, страшно сказати, аж 120. О, здивувався Петро Михайлович, а коли ж ти успів мене перевершити? Та ото коли ви померли. Як? За ту годину другу ти стільки нахапав? Ну, погодився Василь Іванович, воно ж якось так сталося. Довго ще вони згадували минуле життя, а потім. Ну, а тепер скажу, хто ти будеш після очищення. А тепер скажи, хто ти будеш після очищення? Та, да ну вас, якось сконфужено промовив Василь Іванович і додав, об'явили, що я буду начальником <laughs> замість вас. Та ти що, аж підскочив від почутого Петро Михайлович, яка несправедливість, буду скаржитися до самого Бога, це ж треба ж таке, мене з собакою, а цього бовдура начальника замість мене. То ви так не переживайте, мирно промовив Василь Іванович. Мені сказали, що більшого покарання і не можу придумати, як тільки не призначили мене начальником. Сказали, що начальник іще стільки гріхів нахапає, не на одне злиденне життя вистачить. От воно що, тільки й встиг промовити Петро Михайлович. Ну тоді інша справа.